Рівень валового зовнішнього боргу України на перше липня дві тисячі дванадцятого року становив сто двадцять дев'ять мільярдів доларів США, що складає сімдесят чотири відсотки від В В П. Зазначаємо, що продовжується тенденція скорочення рівня боргу по відношенню до В В П. Цей рівень був максимальним наприкінці дві тисячі дев'ятого року, майже дев'яносто відсотків. І це відбувається через зростання номінального В В П у доларах США вищими темпами порівняно з зовнішньою заборгованістю. Що ж стосується абсолютних розмірів валового зовнішнього боргу, то відзначаємо скорочення боргу банківського сектору та державного сектору, тоді як реальний сектор економіки продовжує активно залучати ресурси на зовнішніх ринках. Так, борг державного сектору скоротився протягом першого півріччя на три і один мільярда доларів США і становив на перше липня тридцять мільярдів доларів США. Скорочення боргу відбувається перш за все через планові виплати за кредитом Ем Ве Еф Національним банком України, а також через погашення єврооблігацій і короткострокових кредитів урядом. Скорочення зовнішнього боргу банківського сектору протягом першого півріччя становило один і два мільярда доларів США і обсяг боргу станом на перше липня становив двадцять чотири мільярди доларів США. Варто зазначити, що загалом протягом з початку дві тисячі дев'ятого року борг банківського сектору скоротився більш ніж на п'ятнадцять мільярдів. Це відбувається через продовження делевереджу в банківській системі, насамперед у сфері валютного кредитування, а також через заміщення зовнішніх ресурсів внутрішніми, зокрема через залучення депозитів у іноземній валюті. Що стосується реального сектору економіки, то його зовнішній борг протягом першого півріччя зріс на сім мільярдів доларів США і на станом на перше липня становив сімдесят п'ять мільярдів доларів США. При цьому значна частина цього приросту зумовлена збільшенням кредиторської заборгованості за зовнішньоторговими операціями на три мільярди доларів США. Це пояснюється тим, що імпортери замість використання банківських ресурсів зараз переорієнтовуються на отримання відстрочок платежів від виробників імпортованої продукції.